Королева, я
Королева, вона мене відмовляє, щоб я не забирав сестру Джекі.
Він каже, я його відмовляю, він каже, ну а що, я що, як ти сказав?
Ну, та ти так переживаєш, кажеш, що елементи з тебе будуть стягуватись, що я ж не розумію, що ти переживаєш.
Та я переживаю, ну бо то відповідальності багато.
Ясно, що відповідальність.
Зроби мені каву з молочком.
Якби був тато з мамою, я би сказав, треба було думати, як ви її робили. Во. Тож відповідальність, йо-моє, ніфіга собі. А ще й годувати треба було. Ти обсиралася по-любому. Ти ще й то перевдівати. Дивитися з тебе, аби ти не заповзло. Потім ще й вредна була. Ви ж, королеви, не знаєте, то моська вона була дуже вредна, ще вредніша, ніж я. Вчилась, до речі, теж погано. Потім я її стріпав. Кажу, Свята, мусиш брати.
Коротше, ви розуміли, він мене убалтує, він мене приговорює, щоб все-таки я їхала і брала свою.
Бо то
Мені наводить куча.
це доля.
Яка це доля?
Ну що нам треба, тут сказав. Але знаєте, що вона мені каже? Потім Галя прийде з Блеком. Каже, вони тут будуть двоє, де вони тут будуть бавитися? Ну таке, знаєте, так якби їм для бавлення треба на півсвіту, аби вони бігали, я не знаю, що ти думаєш, вони ці райлі будуть влаштовувати, бігати один за одним, їм тут квадратури замало, у нас шість дітей тут виросло, шість дітей, ти собі уявляєш, що таке? Так що давай.
Я не знаю. Для мене, мені здається, що ти просто ще подумай пару днів, може перехочеш.
Але ти черства людина, боже, мене аж серце тільки що кольнуло. Чекай, серце тут.
Ну, ти добре подумав.
Тут серце.
Це буде твій собака. Твоя собака, ні, з другої сторони серця.
Ай. Ой-ой-ой, як кольнуло. Мій собака. Не бійся, я, якщо що, все буде нормуль. Я що? Мій собака? Ну я так і розраховую, ви собі взагалі зуби не скальте на мого пса.
І що, і потім ти будеш такий ходити, огромний чувак з такою малою собакою?
Ну і що, мене би захищати?
Так.
Що? А яке ім'я дати їй?
Та ти вже маєш, Джекі буде?
То Джекі, то пацанське?
Джекі буде дівчина.
Містер Джекіл, то ти не розумієш?
То був Джек, а то буде Джекі.
Ти, я тобі об'ясняв? Чекай секундочку.
Пояснював.
Пояснив? Ти, я не знаю, чим ти мене слухаєш. Я королева, я вам чесно кажу, вона мене не слухає взагалі. Дивись, я тобі об'ясняю ще раз. Джекі, то тобі тако не з пальця висмоктана назва. Він з вигляду дуже добрий.
Да.
Піднебіння в нього чорний, тобто він буде злий.
Може.
У фільмі «Джентльмени», Ліга видатних джентльменів був такий, так якби вчений. То так як не міфологія, а знаєш, типу це.
Да, далі, далі. Ну, що?
Він якщо.
Що точно серце болить. Він міг випивати свою сирватку і ставати злий дуже, але так він був дуже добрий. І звітом Джекі, містер Джекіл, розумієш? То тобі не з пальця такого зроблю, а їй треба буде нове ім'я якесь. Але якесь таке гарне.
Вона не буде Джекі?
Ні, треба якесь гарне.
А мені вже сподобалося Джекі.
Я доньку хотів назвати Лінея. Типа скорочено Ліна.
Та собаку Ліна, що ти дурень? Як собаку Ліна назвати?
Яку собаку? То член моєї, то взагалі моя сім'я буде тепер.
<laughs> Ліна.
Я від вас все, все, блядь. Максим Козьоль.
Та хай буде Джекі.
Максим Козьоль не доїв все до кінця.
То буде Джекі і Блек.
Ти знаєш, що він мені заявляє?
Що?
Одними помідорами чути. Я йому пів кілограма філе туди нарізав, йому помідорами чути. Ти чуєш, який ти гівнюк?
Тобі не треба, ти дав йому багато соусу, він так не любить. Йому треба було взяти оцей сир, крем-сир, йому помастити йому крем-сир треба було.
А я хотів йому чіпси. Я поняв, треба було чіпси взяти, поламати.
Та, ще що.
Та воно так прикольно воно хрумтіло, але треба, щоб він зразу йшов їсти. Але я думаю, ти так верещала багато, що йому треба спати довше. То я пішов на фазенду, всіх сусідів на роботу провів, всім все сказав. Мироська теж, бо Миросько стояв, не хотів йти на роботу.
Настанови всім дав, так?
Всім, всіх заставив на роботу.
Добре, королева, зараз ми ще подумаємо з Джекі.
Що тут думати? Що? Ах, шкода, що батьків немає, я би їм сказав. Нащо ви її робили, йомаю?